Before we continue, I would just like to welcome another distinguished guest that joined us today, Mayor Sohi, on behalf of the City of Edmonton. Я тепер попрошу свідка Голодомору пана Леоніда Коровника до мікрофону прочитати свій вірш «Голодомор». It is my honor to introduce Mister Leonid Korownyk, who will recite his poem, Holodomor. Thank you.
Голодомор. тисяча дев'ятсот тридцять другого і тридцять третього років. Бджоли медоносиці гудуть, на ланах врожайних всі тепла. Ось багаті вже жнива грядуть, косовиця буде небувала. Посилав Господь ще навесні тепле, помірковане проміння, вчасно падали дощі рясні, колос дозріває без баріння. Вітерець погладжує жита, котяться легенькі, тихі хвилі, Божа благодать кругом вита, хліборобам ці хвилини милі. У серпневі поранки росисті заблищали наклепані коси, руки вправні селян, мозолисті, клали жниво у рівні покоси. Працювали крилаті жниварки і косили за нивою ниву, щодобово гули молотарки, щоб женцям дати долю щасливу. Дні минали важкі і виснажні, та все більше виднілися стерні, зерно звозили авта вантажні, мов їх пащі були ненажерні. Але справжні були ненажери окупанти червоні, кремлівські. Україну вони, мов пантери, розривали їх плани бісівські.
В тридцять другім Москва мізантропка загула, мов аварій сирена, не тому, що вона філантропка, в нас трагічна творилася сцена. Влада збіжжя в селян відбирала і на станціях сипала в купель. То була ненажерна навала, люди мерли, лежали скрізь трупи. Неповинних скосила мільйони, ворогами народу назвала, слала п'яні каральні загони, норми етики з, буду, з, з брудом змішала. А тим часом гули ешелони поспішали в захланну Росію, везли здобич товарні вагони, а в нас далі вела Веремію. Загребла під мітлу усе зерно, не було й навесні весняні посіви, жили села убого, мізерно, заніміли, як вимерли співи. Господарив так зайда хазяїн, Україну хотів умертвити, людовбивчий не каявся Каїн, справедливий суддя його буде судити.